Культура страхування, день 31 у 2023 році. Ваші дії при страхуванні будь-якого виду страхування. Отже, перше, що ви маєте зробити, це зателефонувати на гарячу лінію страхової компанії. Кожна страхова компанія на договірі страхування прописує цей телефон 0800 і так далі. Бувають просто мобільні телефони, в кожного по-різному. Але одне, що хочеться наголосити, це те, що ви маєте зберегти ваше пошкоджене майно будь-якими методами, способами, намагатися зменшити збиток, мається на увазі. Друге, зателефонувати в компетентний орган, якщо це автомобілі, поліція, якщо це вас затопили, комунальна служба, якщо це якесь глобальне щось МНС, тобто в компетентні органи. І третє, це перші дві дії, що ви маєте обов'язково зробити. І третя дія – це зателефонувати своєму консультанту або страховому агенту. І все буде добре. Підписуйтеся, гарно враховуйте свої побажання щодо страхування і фінансових послуг, і все буде добре. Гарного дня!